Вітаю вас, друзі! Сьогодні росіяни здійснили чергову комбіновану терористичну атаку проти України. Найгірша ситуація на Дніпропетровщині та у Дніпрі. Станом на зараз, коли я записую це відео, відомо про щонайменше вісім вбитих людей, із яких двоє – це малі діти. І мені дуже, дуже шкода, що на якийсь житловий будинок на так званій Росії не впав російський стратегічний бомбардувальник ту двадцять два ем три.
Где-то в Богомолове упадет. Ага.
Вранці стало відомо, що один із тих російських літаків, який запускав ракети проти України, впав на території так званої Російської Федерації поблизу аеродрома Моздок. Двоє пілотів, на жаль, вижили, а третього росіяни шукають. Я сподіваюся, він подохне, а ті двоє будуть мучитись до кінця свого нікчемного життя. І одразу, коли це сталося, було декілька версій щодо події. Перша версія: можливо, літак був несправний, бо росіяни не можуть ремонтувати ту двадцять два ем три та не виготовляють нові. Друга версія: можливо, це був Patriot.
Patriot може збивати літаки, крилаті ракети і безпілотники на відстані ста шістдесяти кілометрів, а балістичні ракети – до сорока.
Є іще третя версія, але ми її озвучувати на загал не будемо. Ну а пізніше повітряні сили повідомили про знищення ту двадцять два ем три. І це, здається, вперше у історії знищення ту двадцять два ем три внаслідок повітряного бою. Проте важливо не тільки це. Літак ту двадцять два ем три є носієм ракети Х двадцять два або іще Х тридцять два. Це абсолютно неточна протикорабельна ракета, яка завдає дуже серйозних руйнувань. І дві такі ракети сьогодні також було збито, і теж, напевно, вперше в історії. Для розуміння, наскільки руйнівною є така ракета, я нагадаю, що у січні минулого року саме Х двадцять два влучила у житловий будинок у Дніпрі. Абсолютно ніхто із російських пілотів не повинен лишатися живим. Навіть коли війна закінчиться, справою нашої честі має бути ліквідація кожного російського такого виродка. Ну і до речі, говорячи про таємничі збиття російської авіації, хотілося би поцікавитись іще у росіян, а як там їхні літаки над Брянщиною і що там і за п'ятдесят.
Это лопасти вертолета со слезами, со следами поражающих элементов.
Прикинь!
Он э, тепловые от- отстреливает.
Да.
Теплушки отстреливает.
А куда он упадет?
Є у мене таке передчуття, що цього року російська авіація почне падати набагато частіше, аніж раніше, і цьому буде декілька причин, одна із яких Patriot.
Ни одна из стран, куда обратился Киев, отдать З Р К не хотела.
Ми, звісно, їх не отримаємо, а коли не отримаємо, то не будемо авжеж бити по російській авіації. І зараз про це детальніше поговоримо, але тільки із тими чудовими людьми, які підписуються на мій канал. Тож, якщо ви дивитесь, але не підписалися, виправляйте це і ще тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар. Коли так звана Росія розпочала нову хвилю атак на українську енергетику, то Україна стала частіше говорити про те, що нам необхідні комплекси протиповітряної і протиракетної оборони. Були навіть конкретні приклади, чому.
Перші сім ми знищили. Чотири знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет нуль. У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля.
Президент України Зеленський повідомив, що для того, щоб повністю закрити небо над Україною, Україна потребує двадцять п'ять комплексів «Patriot», але для мінімальних потреб достатньо було би хоча б сім.
Я можу вам сказати, щоб закрити Україну повністю на майбутнє, Україні бажано мати двадцять п'ять систем «Patriot» по шість-вісім батарей в кожній, п'ять-сім систем а, П П О «Patriot» від Сполучених Штатів Америки захистять сьогодні індустрію, індустріальні а, платформи в Україні.
Але щодо цього, на жаль, деякий час не було практично жодних новин. Паралельно американці просили нас не бити по російських нафтопереробних заводах. Спочатку не публічно, а потім з'явилися і публічні заяви. Міністр закордонних справ України Кулеба заявив, що ми би могли розглянути питання не атакувати російські ен пе зе, якби нам допомагали системами хоча б протиповітряної оборони.
Якщо партнери кажуть, ми вам даємо сім батарей завтра патріотів, але у нас до вас прохання, можна не робити ось цього, ось цього і ось цього. Тоді є предмет для розмови. А якщо у тебе немає цих батарей, немає пакету допомоги, і при цьому тобі щось, тебе щось просять не робити, ну, тоді немає предмету. Тоді про що говорити?
Першими відгукнулися ні, не американці. Американці досі не проголосували за допомогу для України. Голосування буде перше в суботу. Першими відгукнулися європейці, зокрема Німеччина.
Німеччина, як голова коаліції протиповітряної оборони, ініціює зараз негайно аналіз всіх наявних у не лише у союзників, але взагалі в світі Систем батарей «Patriot».
Європейці останнім часом приємно нас із вами дивують, але не тому, що вони просто такі хороші, або вони розуміють, що якщо Україна програє війну, то вони будуть наступними. Підключився і головний євродипломат Борель. Він закликав країни, у яких є системи Patriot або аналоги, негайно передати їх для України. Тим часом російська пропаганда біснувалася і казала, що Україна точно нічого не отримає.
Парад оправданий, почему Киеву патриотов не видать, возглавили Германия и Польша.
Німеччина точно не повинна була передавати Україні Patriot, але якось так сталося, що днями узяла та й передала.
Україна отримає нову систему «Patriot» і ракети до систем, які ми вже маємо. Про це Україна та Німеччина домовилися цієї суботи.
А ще учора стало відомо, що від Німеччини Україна скоро отримає новий комплекс протиповітряної оборони Айріс-Ті і ракети до нього. Далі дуже активно підключилися Нідерланди. Прем'єр-міністр Марк Рютте заявив, що Нідерланди готові оплатити для України додаткові Петріоти. Нідерланди та Німеччина великі молодці, вони дуже активно нам допомагають, хоча від німців не вистачає іще ракет Таурус. А далі прийшли іще кращі новини. Міністр закордонних справ Кулеба повідомив, що придбати Patriot для України готова іще одна країна, не тільки Нідерланди, правда, він не зазначив, хто саме. Ну а учора канцлер Німеччини Шольц заявив, що країни НАТО можуть надати Україні загалом сім систем Patriot, одна із яких, власне, від Німеччини. Ми сподіваємося, що ще шість будуть знайдені в контексті НАТО. І я також скористався нагодою тут, у Брюсселі, щоби відстоювати це під час багатьох дискусій. Звісно, іще поки не факт, що ми отримаємо саме сім нових систем Patriot, але надія усе ж таки є. Однозначно їх буде більше, аніж іще плюс одна. Система протиракетної оборони Patriot себе дуже добре зарекомендувала під час російсько-української війни. І, звісно, такі комплекси нам дуже потрібні, щоби збивати російську авіацію, яка стріляє ракетами по українських містах, і ту саму авіацію, яка скидає керовані авіаційні бомби.
Пятисотка, да? Представляете, с точностью до пяти метров, это практически влететь может в подъезд.
Але говорячи про перспективи надання Україні нових патріотів, не можна не сказати і про загрози для цих самих патріотів, дуже серйозні загрози. Учора росіяни опублікували дуже неприємне відео. На цьому відео ракетою із касетними суббоєприпасами завдається удар по українському аеродрому із авіацією. І це не звичайний аеродром. Це аеродром у селищі Авіаторське на Дніпропетровщині, прямо поблизу Дніпра. І відстань від цього аеродрому до лінії фронту сягає щонайменше дев'яносто вісім кілометрів. Подібне трапляється не вперше. Минулого року росіяни завдали удару ланцетом по макету літака також на аеродромі на Дніпропетровщині. Дистанція від фронту була понад сімдесят кілометрів. І ще зовсім нещодавно росіяни так само завдавали ракетного удару і коригували його за допомогою розвідувального Б П Л А на Одещині. І те, що російські розвідувальні дрони залітають нам у тил На дистанцію близько ста кілометрів – це надзвичайно серйозна велика проблема. Використовує ворог для цього різні розвідувальні безпілотники, наприклад, вже знайомі багатьом «Орлани», є іще декілька модифікацій «Зала» і дрон «Суперкам». При цьому росіяни вибудували іще систему завдання швидких ракетних ударів. Назвали вони її «Рук», і якщо дуже спрощено пояснювати, то від моменту, коли російський безпілотник у нас у тилу виявляє ціль, до моменту завдання удару минає кілька хвилин, тому що керує процесом один і той самий командир. І це є дуже серйозною проблемою для нас. На жаль, такі удари часто бувають доволі ефективними. І одразу постає питання, як збивати російські розвідувальні безпілотники. Петріоти тут не дуже пригодяться. Потрібні інші засоби протиповітряної оборони, яких нам не вистачає. Звісно, хотілося би іще отримати лазерні системи П П О, як от, наприклад, у британців вже є перший прототип, але це тільки прототип, і він один, і Британія прийме це на озброєння, ну, десь у дві тисячі двадцять сьомому році, можливо, трошки раніше. Нас це не врятує, на жаль. Я твердо переконаний, що наступною платформою для збиття російських безпілотників будуть так само безпілотники, наприклад, на основі тих же таки F P V, але потрібно буде іще мати хороші наземні комплекси спостереження. В Україні зараз працюють над подібними розробками, і я зараз не видаю жодної таємниці, тому що росіяни так само активно працюють. Якщо мій випуск дивляться також іще розробники, яких ми не знаємо, і які теж працюють над проєктом антидрона на основі дрона, давайте знати, будемо співпрацювати, нам необхідно якнайшвидше вирішувати цю проблему. Та й взагалі у дронів на платформі F P V є надзвичайно великі перспективи. Я про це у нещодавньому інтерв'ю якраз говорив, обов'язково подивіться його, посилання лишаю в описі до цього відео.
Ну, якщо дуже спрощено казати, то ми можемо колись е- причепити дуже потужний ретранслятор, дуже високо, і полетіти навіть в, умовно в Москву, дивлячись через окуляри F P V-оператора. Е- гіпотетично це можливо. Питання тільки, коли це буде реалізовано і ким першим це буде реалізовано. Ось, е- тому... Е-
Ну, я дивлюсь на тебе, ти дуже це хочеш. Бути першим в цьому. <laughs>
Я промовчу. У нас є, у нас є одна інша дуже цікава ідея, куди полетіти, але ми про неї розповімо, коли вона буде реалізована. Хай це буде сюрпризом для нашого ворога. Словом, я це до чого? В F P V є величезні перспективи для розвитку. Тобто те, що ще не було уражено, наприклад, російську авіацію вертолітного типу за допомогою F P V-дрона, це просто наше ще недопрацювання. Рано чи пізно це станеться.
Ну а наразі ваші дрони, ті F P V, на які ви давали свої кошти, надзвичайно ефективно продовжують знищувати ворога на фронті. Воїни сімдесят третього морського центру сил спеціальних операцій показали учора надзвичайно красиве відео. Росіяни на лівобережжі Херсонщини облаштували собі табір і думали, що їх там ніхто не знайде, але вони надзвичайно сильно помилялися. Їх знищували як за допомогою артилерії, так і за допомогою дронів зі скидом, ну і, звісно, за допомогою F P V. Наслідки прекрасні. І будуть іще кращі наслідки, і ще більше росіян подохнуть, і ще більше їхньої техніки згорить, тому що завдяки вам іще кілька підрозділів отримали чотириста нових F P V.
Ми, військовослужбовці дев'яносто четвертого окремого батальйону підтримки, виражаємо щиру вдячність спільноті Стерненка за надані засоби, що будуть допомагати нищити ворога і звільняти нашу рідну неньку Україну. Дуже вам вдячні. Разом ми сила, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Бажаємо здоров'я! Дорогі друзі, хочемо подякувати спільноті Стерненко за ті пташки, які будуть допомагати нам ще більше нищити ворога. Дякуємо! Слава Україні! Героям слава!
Ми, підрозділ ударних Б П Л А сорок шостої бригади четвертого батальйону, хочемо виразити свою подяку спільноті Стерненка та пану Сергію за надану допомогу у розмірі п'ятдесяти дронів. Завдяки вашій допомозі ми ще ефективніше та влучніше вбиватимемо ворога.
Дякуємо спільноті Стерненка за передані сто дронів «Русорізи». Разом до перемоги.
Ми хочемо подякувати Сергію Стерненку та його спільноті за допомогу у вигляді ста дронів «Фоксір» для нашого підрозділу. Це допоможе нам ефективно знищувати ворога та виконувати більше бойових завдань. Дякуємо вам, долучайтесь до зборів Сергія Стерненка. Слава Україні!
Вітаємо спільноту Стерненка. Підрозділ, е, група «Асгард», підрозділ «Очі». Вчора отримали від вас ось такі гарненькі п'ятдесят бортів. На сьогодні тридцять готові, двадцять поїхали на встановлення ШИ. Готові працювати. Дякуємо за підтримку. Слава Україні!
Давайте рухатись до реалізації програми кожному росіянину по дрону у пику. Задля реалізації цієї програми продовжуйте допомагати Силам оборони України.